Якщо зациклитись, буде ще більше боліти. Біль не можна любити, біль не треба леліяти. Біль ніколи не зникне, якщо цього не хотіти. Його не змиє вода, не віднесе вітер. Всесвіт безмежний, закон його непохитний. Справді талановитий завжди трохи схиблений. Справді щасливий ніколи про це не кричатиме. Справді злочинець не конче сидить за ґратами. Те, що твоє, ніколи тебе не покине. Біль відпусти, ти йому вже нічого не винен. Далі щось краще, далі незвідане, інше. Справді бачить лиш той, хто дивиться глибше. Глибше до самого дна, діставай руками. Той, кому ти потрібен, не кине камінь. Той, кому ти важливий, не зникне безвісти. Бо не буває таких законів у всесвіті.